Доброго часу суток. Мене звати Оксана. Я заміжня. Мого чоловіка звати Володимир. Наша родина, вона створилася в церкві. Ми себе вважали віруючими людьми. Ми ходили в церкву, постились, молилися. Але наше життя з кожним роком ставало все тяжчим. У нас з'являлися діти, їх у нас четверо. Мого чоловіка не було стабільної роботи, і за цього в нас з'являлись борги, кредити, і були непорозуміння та лайки в родині. І якось в черговий раз, коли ми були в церкві на проповіді, Слово Боже, воно коснулося мого серця, що Бог, він змінює життя. І ми з чоловіком згодилися на якесь, бути вірними Слову Божому. І якщо Слово Боже, воно дурних робить розумним, і що це може змінити наше життя, і я хочу засвідчити, що Боже Слово і Його заповіді – 100% гарантія успіху. Кроком номер один ми вирішили бути слухняними пастору, приймати його як голос Божий для нашого життя. Бо пастор – це є як інструктор, який може керувати, як пройти від розрухи в житті до відновлення. І ми вирішили бути слухняними. Подобається нам, не подобається нам, розуміємо ми, не розуміємо. Але Бог поставив пастора інструктором. І ми прийняли тверде рішення. І ми хотіли, щоб Господь зробив наше життя успішним.
Кроком номер 2 було тим, що ми вирішили не бути не просто прихожанами в церкві, а бути корисними для церкви. І для цього пастир нас направила в біблійну школу. Біблійна школа тривала 2 роки, а ми жили в 8 кілометрів від церкви. У нас майже ніколи не було грошей. І кожного разу нам приходилося, ну не кожного разу, ходити пішки в різні сезони, і в дощ, і в мороз, і в сніг. Але наше рішення бути успішним було для нас важливішим, бо ми не хотіли залишатися на узбіччі життя, а хотіли бути успішними. І ми пройшли ці випробування і завершили навчання. Третім кроком ми вирішили бути вірними в десятинах та пожертвах. Ми взяли місце писання з Малахії як опора в своєму житті, в цьому діянні. І кожного разу з надходжень фінансових ми виділяли десятину і пожертви. І якось в новорічну ніч в проповіді старшого пастиря Генрі Мадави ми почули Господній поклик піднімати ставку, планку на десятини і на пожертви. І ми з моїм чоловіком це обсудили, і ми прийняли рішення кожні півроку піднімати нашу планку на 5%. Перші півроку, коли ми підняли планку, ну, ми були дуже щасливі. Ми бачили Господню руку, ми бачили, як Бог Він нам содействує, як Він нас благословляє, як наші діти, вони, ну, мають успіх. Але наступного півроку, коли ми знову підняли планку, прийшли до нас якісь випробування. У нас зарплати знизилися, і це було для нас дуже тривожно, тому що кожного разу, коли були дохід, фінансовий дохід, і в нас були долги, в нас були кредити, а 20% з доходу треба виділити. Але ми прийняли рішення, що Бог, Він є вірний Бог. І що ми, якщо ми согласилися, ми будемо вірні своєму слову, і ми виділяли 20% на той час для Господа і молилися. Говорили, що Господь, Ти є наша опора і Ти є наш опікун. І через деякий час, десь через 3 місяці, все змінилося. Наші зарплати, вони виросли в 2,5 рази. Зарплати в нас зросли у 2,5 рази. Зарплати в нас зросли, а борги і кредити в нас залишалися ще деякий час. Ми їх віддавали, а потім знову брали. І все йшло по колу. І ми дуже хотіли з цього вийти, і ми хотіли, щоб наше мишлення в фінансовому питанні в нас змінилося. І я дякую Богу за те, що ми були в церкві, за те, що Бог він дав нам пастора, який як інструктор, вона наставляла нас, не вважаючи на мою реакцію, на мої психи, на мої вибрики, вона не зважала, а вона нас наставляла і мотивувала йти до цілі. І в церкві в нас було служіння, за яке ми були відповідальні перед Богом, тому що служіння – це Божа справа. І ми несли за це відповідальність. І також те, що ми давали в церкву десятину і пожертви, це теж нас надихало не здаватися і йти далі. До кінця. В якусь мить все змінилося. Мої стосунки з чоловіком, які були на межі розлучення, повернулася взаємоповага, взаємопорозуміння. Ми почали довіряти один одному більше і більше шанувати один одного. І в цей нелегкий для країни час Господь подбав про моїх дітей, про безпеку, про розвиток. І здійснилася моя нездійсненна мрія, це я так вважала, це навчання моїх дітей за кордоном і вивчення іноземних мов. Але для Бога нема нічого нездійсненного. Господь і Його Слово, воно завжди працює. І це не за мої якісь можливості, не за мої здібності. Господь вірний своєму Слову. І коли ти слідуєш за Божим Словом, ти нічого не втрачаєш, а навпаки, ти збагачуєшся.
Я дякую Богу за те, що дійсно, коли слідуєш за Божим Словом, ти нічого не втрачаєш, ти навпаки збагачуєшся. І Господь зараз забезпечує нас з надлишком, так як написано в Біблії, що Господь є пастир мій, і я ні в чому не буду мати нужду. Ми покрили всі наші борги, всі наші кредити. І на сьогоднішній день наша десятина, ми відправляємо в Україну, дорівнює моїм двом українським зарплатам. І я дуже вдячна Богу, що Він має можливість нас забезпечувати. Ми живемо в Німеччині в дуже гарній, чуйній родині. Ця родина, вона не обмежує в нас користування ні в воді, ні в тепла. Хоча зараз для німців це питання номер один. Але наша родина, вони мають власну систему видобутку біогазу, вони мають свої вітряки, в них є сонячні панелі для видобутку електроенергії. Так що ми проживаємо в найкращих умовах серед українців нашого регіону. І наша родина, ця родина німецька, вона забезпечила нас дуже гарною квартирою, з гарним ремонтом, з гарними меблями, з технікою. Ми маємо все для прожиття. І я дякую Богу за те, що Бог, Він є вірний своєму слову, що коли ти довіряєш Йому, то Він завжди підтримає. Я дуже вдячна, що ми з чоловіком згодилися бути слухняними пастирю, бути вірними в церкві, бути вірними Богу в десятини і приношення. І це дало змогу нашим молитвам принести плод в нашому житті. І я дуже вдячна Богу. І наше бажання ще більше служити Богу, ще більше бути Йому вірними, тому що ми хочемо побачити те недосяжне, що Бог приготував для нас, що не бачило наше око і не чуло наше ухо, що приготував для нас Бог. І ми хочемо це побачити. Амінь.